Всім привіт! І це відео про те, як розпочати вести блог з нуля в неінстаграмній квартирі. Я трохи розкажу про себе, розкажу, як я вам можу бути корисною, чому мені варто довіряти, та 5 кроків до того, щоб розпочати вести блог з тієї точки, в якій ви знаходитесь вже зараз. Про неінстаграмну квартиру. У мене досить така світла, приємна квартира, але якщо взяти це відео, яке я знімаю прямо зараз, то я сиджу просто на фоні білої стіни, це звичайна біла стіна, звичайний сірий стол. Тобто це є, я думаю, що в будь-якій квартирі якби можна собі організувати такий закуток. І тут собі можна зробити таку приємну обстановку. Тобто будь-яку неінстаграмну квартиру можна оформити своїм таким станом, затишком, створити такий куточок, де ви будете творити контент. Тобто у мене це таке, бачите, на фоні рожеве світло, буквально з Шейну штучка, яка коштувала там 20-10 баксів, я не пам'ятаю. І вона просто ось так світить і створює таке світло. Це кожен може собі, я думаю, що дозволити, придбати ось таку підсвітку якусь різнокольорову. У мене тут є пульт, я можу вибирати різні кольори. Також я поставила собі на фон просто квіти, які стоять у мене вдома, зажгла собі свічу та якби атмосфера і готова. Тобто все, що вам треба, це бажання, і ви можете просто поставити собі в цей закуточок те, що вам подобається, те, що вас надихає. Я, наприклад, обожнюю просто квіти. Я хочу передавати таку теплу, щиру атмосферу та енергію, тому і кольори у мене такі досить теплі, такий так рожево, помаранчево, фіолетовий. На мене теж світить таке тепле світло. Також свіча — це абсолютно теж такий затишок, дім, комфорт, близькість. Це та атмосфера, яку я хочу передавати та яку я передаю за допомогою таких базових елементарних артефактів, які мене оточують. І ви можете так само в будь-якій абсолютно інстаграмній, не інстаграмній квартирі створити собі просто якийсь куточок, в якому ви можете творити. Зазвичай людей відділяє від того, щоб розпочати вести блог, одне із двох, з мого досвіду. Перший варіант – це коли я не знаю, з чого розпочати, про що говорити, як оформлювати, як монтувати відео, як правильно знімати, як вести сторітелінги. Тобто, коли недостатньо знань та навичок по тому, як вести Інстаграм. Це перша може бути проблема. Друга дуже популярна причина – це Страх. Отже, нібито людина, якби я знаю, що робити, я знаю, як оформити сторінку, як там зробити шапку профілю, який контент знімати, як його монтувати. Тобто я знаю, але мені страшно. Мені страшно, що там буде хейт, у мене не вийде, мене засміють, да хто я такий. І тут може виходити дуже багато різних страхів, тривог, того, що зупиняє людину від проявлення та від ведення Інстаграму. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як впоратися із першою і з другою причиною. Я вам розкажу 5 кроків, які вам допоможуть, щоб розпочати вести блог. І ці 5 кроків, вони будуть допомагати і з першим варіантом, і з другим варіантом. Чому вам варто мені довіряти? Я в сфері маркетингу вже 4 роки працюю. Я допомогла вже більше 100 клієнтам, і вони мали і особистий бренд хтось, а хтось мав бізнес. Тобто і особистим брендом, і бізнесом з розвитком Інстаграму як такої платформи, щоб про них дізнавалися ще більше клієнтів та вони могли більше заробляти. Я добре заробляю з блогу, я живу в центрі Варшави сама, я приїхала з Дніпра. Я була на Балі, в Дубаях, багато ще де, десь у 30 країнах Європи та в Азії. Також я постійно розвиваюсь, я пройшла більше 30 різних навчальних проєктів про SMM, продюсування, таргетинг, розвиток особистого бренду зараз, автоворонки. Тобто у мене максимально такий комплексний підхід, і тому я можу ефективно побачити, що вам допоможе. Також цікавий факт про мене – це те, що я навчалася на психотерапевта, а це говорить про те, що я також дуже добре працюю та відчуваю з страхами, з тим, що зупиняє людину від проявлення, адже зазвичай, тобто якщо б все було так просто, щоб просто взяти, там, упакувати сторінку та зробити мільйон, то це б всі робили. Але це робить менше, ніж 1% людей, так, на землі. І чому питання? Тому що багатьох зупиняють, ну, для когось це взагалі не цікаво, не подобається, але дуже багатьох це просто лякає. Така відвертість, уязвимість. І так, 5 речей, 5 пунктів, які вам допоможуть розпочати вести блог. Перший пункт – це те, що завжди є люди, яким ви будете цікавим.
В нашій сучасності досить важко придумати щось нове, якийсь новий продукт, але завжди можна створити щось унікальне, тому що ви унікальна особистість, і те, як скажете або зробите ви, не зробить ніхто. Тому перший пункт – це усвідомлювати те, що ви можете бути собою, та ви можете, та ви будете цікавими людям. На кожну людину є своя цільова аудиторія. Є люди, які мають схожі цінності, сенси по життю, та яким ви будете відгукуватися, і вони будуть хотіти з вами попрацювати. В першу чергу людина довіряє людині, і це дуже важливий момент. Тому дуже класно проявляти свої якості як особистості в блозі. Ваші сенси, ваш блог має бути пронизаний, є таке слово? Пронізаний такою червоною лінією ваших сенсів, вашої саме унікальності. Для когось це буде родина, наприклад. І люди, для яких так само цінна родина та сімейні цінності, ви їм будете відгукуватися в серцях, та вони будуть вибирати саме вас серед конкурентів. Тому пункт номер 1 – це дозволити собі бути собою, повірити в те, що ви будете цікаві людям. Другий пункт. Якщо ви вже усвідомили свою цінність, сенси та змогли пройти, вже відпустити ось цей страх такого самозванця, то наступний крок, коли ви розпочинаєте вести блог, це упаковка сторінки. Вам необхідно упакувати дуже якісно та круто сторінку вашу, адже це як такий місточок між вами та вашою аудиторією, і по цьому мостику людям повинно йти дуже так легко, зручно та до кінця, до цільової дії якоїсь. У мене є гайд на 30 сторінок про упаковку сторінки, який я вам дарую. Ви можете його абсолютно безкоштовно отримати. Це покрокова інструкція, як упакувати сторінку, тобто з чого розпочати, як там дістати свої сенси, там є рекомендації, є приклади, як там є формула продаючої шапки профілю. Те, що вам допоможе дійсно якісно оформити ось цей місток. Будь ласка, забирайте цей гайд, це просто подарунок для вас, ви можете ним скористатися, коли ви захочете. Щоб його отримати, просто напишіть мені в Директ «Хочу гайд», та я вам його надішлю.
Отже, коли ви знайшли в собі цю силу, віру в себе, далі ви упакували свої сенси на сторінку по гайду упаковки шапки профілю на мільйон. На мільйон, так. Далі, третій крок – розпочати знімати багато контенту. Вам треба погружати людей в контекст вашого життя. Пропоную вам ввести собі у звичку знімати свою рутину, знімати там свою їжу, те, що вас оточує, піти там з подружкою фотографуватися кудись, знімати якісь рілси. Тобто ваше життя відбувається вже. І тепер вам треба стати ніби таким режисером свого життя, де ви помічаєте кадри цікаві, помічаєте ситуації, знімаєте їх та показуєте людям. Тобто починаєте вже вести свій блог. Ви його упакували, і тепер вам треба його наповнити різним контентом, який буде відповідати вашим сенсам, так, щоб люди змогли пройти по цьому контенту до якоїсь цільової дії. Тобто, скоріш за все, ви хочете з часом щось продавати, можливо, це буде консультація або якась ваша послуга, або проект. Також я вам пропоную замовити ось лампу на шейні, щоб ви в будь-якому місці, в будь-якій неінстаграмній квартирі, щоб для вас це було не стопом, що ні, я почекаю, а щоб ви дістали свої лампи, зробили собі ось рожевий фон і вже можна знімати. І вже просто так сіли і могли вже щось розказати, розповісти. Також дуже допомагає розпочати знімати контент, це коли ви якось наряджаєтесь, тобто коли ви одягаєте той одяг, який вам подобається, ви робите собі якусь там зачіску, може якийсь макіяж, чи нафарбуєте губи. Тобто ви входите в такий певний стан, такої, якщо ви жінка, такої впевненої в собі жінки, яка вже хоче, яка вже не може просто промовчати, вона вже так чи інакше візьме ту камеру та почне щось розповідати, бо їй як мінімум подобається на себе дивитися. Тому це дуже також важливий момент, щоб вам було легше знімати себе. Буде супер, якщо ви будете собі максимально подобатись в цей момент. Ось, наприклад, я збиралась сьогодні, і я така, так, який в мене настрій? Я думала, може одягти якийсь піджачок, такий більш, знаєте, костюм, але я така, ні, у мене сьогодні настрій – це спортивний топ, якесь таке та ось такий хвост. Не хотілося мені, наприклад, з розпущеним волоссям йти. Тобто це теж дуже важливо, прислухатися до себе та відчувати свій стан.
З якими речами навколо вас та в якому одязі ви будете почувати себе найбільш впевнено, в такому найбільш ресурсному стані. Тобто, щоб і ви змогли легко якби ділитися, щоб вам хотілося вийти в інстаграм та поділитися. І щоб я цей мікрофон, просто я тримаю його і так, і сяк, і ось так. Я можу його причепити, але тоді звук гірший, а ще мені подобається ніби розмовляти у мікрофон. Ось бачите, це теж така частина моєї якоїсь субособистості, яка почувається саме найкращим чином, як їй найбільш комфортно саме в цей момент. І це дуже важливо прислухатися до себе. І якщо ви будете в такому ресурсному фундаментально стані, то ви зможете найбільше користі і людям дати, і люди зможуть ще більше взяти. Бо коли я кажу це зараз щиро та емоційно, то це має в собі ще один такий, знаєте, особливий заряд. Це не тільки раціональна якась думка конкретна, а це ще й безпосередньо мій стан, те, у що я вірю, що я вам передаю. І зараз ви подумаєте такі, так, дійсно, ось у неї це спрацювало, і для мене, може, це теж спрацює. І обов'язково спрацює. Крок 4. Дуже важливий, дуже важливий. Дозволити собі робити не ідеально. Дівчата, хороші дівчинки, я знаю, що це просто якийсь абсурд та ноу-хау, але так, <laughs> це дуже важливо. Дозволити собі робити на 6 із 10, не на 10 із 10, на 6 із 10. Просто робити щось краще, ніж не робити нічого. Якщо ми кажемо з вами про Інстаграм, платформа, де в сторіси ви викладаєте, припустимо, 20 сторісів там 3-4 рази на тиждень і 2-3 рілси, ну, неможливо таку кількість контенту зробити ідеальною. Ви просто, я не знаю, ну, з глузду з'їдете, це якийсь obsession буде, гіперфіксація на тому, щоб це було просто якось перфектно, та оці спроби зрозуміти, як це побачать інші люди, так, щоб їм це сподобалось. Ні. Ми ось це все якби прибираємо зі своєї гарної голови та турбуємось про себе, про свій психологічний, ментальний стан. Так, я вам пропоную відпустити ось цю хорошу дівчинку та прагнення до ідеалу і дозволити собі бути нарешті собою. Якщо вас якось зачепила, особливо відгукується, та ви відчуваєте, що у вас є така проблема, певна, так, ось цей перфекціонізм, То, до речі, на моєму такому міні-інтенсиві про проявлення є окремий урок про те, що з цим робити, як впоратися з цією хорошою дівчинкою та прагненням до бути ідеальним. Тобто я вас запрошую на цю програму, там, я думаю, що ви зможете знайти для себе більше відповідей та підтримки. Також ось цей перфекціонізм, він часто заважає просто розпочати вести блог. Часто здається, що треба просто його вже, щоб цей блог одразу продавав там на мільйони, щоб він був якимось перфектним. Але правда в тому, що ви можете розпочати вести блог як блог для душі, а потім він перейде в блог, який продає. Тобто дозволити собі йти в своєму темпі, покроково, не вимагати від себе якихось гіперсверхрезультатів ось так ось в перший місяць. Так, і дозволити собі робити на 6 із 10. Також часто буває у моїх клієнтів, що у них ось цей є перфекціонізм, та вони мені кажуть, що ну ось зараз я там, наприклад, ще зроблю фотосесію, а потім я ще відзніму там неймовірну кількість відео, а потім я ще зроблю сайт, а потім я пройду ще 32 навчання, і тільки тоді нібито я зможу людям допомогти та щось продавати, вести свій блог. Але це така ловушка досить токсичного мислення, де ви відчуваєте себе недостатньо та вимагаєте від себе стати нібито кимось іншим, кимось достатнім. Але тут я вас запрошую зупиняти себе та якби нагадувати собі, так, а Ліза, ось вона експерт, і в неї дуже круті результати, і в її клієнтів, і вони всі роблять на 6 із 10. Так. Так, у нас з вами залишився п'ятий крок. Перші 4 ми з вами розібрали, це були такі психологічні моменти та про знання, про упаковку сторінки, про зйомку контенту, про те, які безпосередньо дії треба виконувати, щоб розвивати свій блог. П'ятий крок, коли ви вже це все зробили, це залучення аудиторії. Тобто, щоб комусь продавати, треба, щоб були люди, яким можна запропонувати ваші послуги. Щодо просування є в нас безкоштовні методи та є платні методи. Безкоштовні способи, ви точно знаєте варіант Reels. Ви можете знімати багато рілсів, та вони завжди набирають більше охоплень, ніж пости та ніж сторіси. Також це можуть бути якісь суміжні ефіри з іншими експертами.
Тобто це такий безкоштовний обмін, взаємовигідний обмін аудиторією. Ви можете пробувати проводити сумісні ефіри. Також ви можете просити репостити вас, ваші послуги, ваших учнів або ваших друзів. Або ви можете за репости давати щось безкоштовно, якийсь гайд, пам'ятку, консультацію, відео. А також це може бути бартер, тобто ви можете з кимось по бартеру один одного якби порекомендувати своїй невеликій аудиторії. Тобто безкоштовних методів є досить багато і можна пробувати всіх їх використовувати. А також, звісно, є платні методи, це таргетована реклама або це реклама у блогерів. Це вже наступний рівень, якщо ви цього хочете, тобто якщо ви вже упакували сторінку, створили матрицю продуктів, у вас вже така ясна, крута продуктова лінійка, яку ви любите, яка вам подобається. Ви вже навчилися якісно та регулярно створювати контент, вести блог. Тоді ви вже можете закупати рекламу у блогерів або запускати таргет. Це буде найбільш ефективним в цьому разі. Насправді, щоб розпочати вести блог, треба просто розпочати. Але багатьом з нас доводиться пройти такий шлях боротьби з певними внутрішніми демонами, страхами та такими віруваннями про себе. Багато з нас думає, що з нами щось не так. Але я хочу вам сказати, що з вами все окей. Та ви точно можете бути щасливими, самореалізованими, та ви точно можете вести свій блог. Ви можете вести його так, як вам це актуально та хочеться в даний момент. Тобто це може бути блог для душі, який з часом переросте в блог, який буде продавати. Або це може бути з самого початку блог, націлений на самореалізацію та продажі. Я точно знаю, що все можливо насправді. Хочу поділитися прикладом. Так, одна із моїх клієнток, один із кейсів. Коли ми розпочинали, вона взагалі не вміла вести блог, знімати відео повністю з нуля. І в неї дохід був тоді 6 тисяч доларів. І через рік нашої роботи, мого наставництва, супроводу, стратегії та такої психологічної роботи зі страхами та проявленням, вона змогла вийти на дохід 110 тисяч доларів на місяць. Тобто це можливо з нуля в різних нішах, абсолютно. Я працювала просто, ну, мені здається, з усім спектром ніш. Це психологи, астрологи, танці, лікарі, Все, що завгодно, бізнеси, готелі, бухгалтери. Тобто Інстаграм – це платформа, яка допомагає вам, в якій би сфері ви не були, охопити більшу кількість людей і таким чином допомогти більшій кількості людей. Тому я вам бажаю сміливості. Тот факт, що ви вже подивилися це відео, говорить про те, що у вас є бажання та готовність вкладати свої ресурси, адже ви вклали свій ресурс час у перегляд цього відео. Якщо у вас є бажання та цілі, я впевнена, що все можливо, тому я бажаю вам успіхів, удачі. Найбільша вдячність для мене, звісно ж, це буде відмітка мене в сторіс. Я вам дякую за увагу та довіру. Так, сердечко хочу показати. Ось так.